Ірина, я заступник генерального директора з охорони праці основи. Більше двадцяти років я вже на цьому підприємстві працюю. Ті, хто будуть активно приймати участь, у кінці ми визначимо переможців і невеличкі призи ви отримаєте.
Пархоменко Володимир Олександрович, Держпраці, головне управління.
Третє місце у нас Ващенко Катерина. Молодець, поздравляю. Друге місце у нас Улянич Олег. Дякую, молодці, дякую за активність. І перше місце у нас Зуєв Олександр. Молодець. Я вам усім дякую. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Я намагалася вам зробити все ж таки не просто такий інструктаж, а щоб ви запам'ятали цей захід. Тому я вам бажаю безпечної роботи.
Щоб ви з радістю йшли на роботу і безпечно і завжди приходили, бо не забувайте, вдома вас чекають.